До того я був IT-шником.
Як це перейматись за життя особового складу, за життя побратимів і підлеглих?
Підрозділу там з роти тільки один хлопець загинув, і то не на позиції. Але все ж, коли ми говоримо про ризик для життя, ну тут, на мій погляд, вибір очевидний.
Бажаю здоров'я ще раз.
Бажаю міцного.
Якщо можна, декілька слів просто про себе. Ти кадровий військовий?
Ні, я мобілізований у 22-му році. До того я був IT-шником, працював в багатьох компаніях, хто там знає, там SoftServe, GlobalLogic і так далі. Проте в 22-му році спочатку я просто допомагав як волонтер. Ну, зрозумів, що цього мало і не можу якось собі дати відкупу, вирішив тому мобілізуватися. І, власне, разом зі своїми товаришами ми сформували взвод спочатку аеророзвідки, а потім це стала рота аеророзвідки. І скажімо, з листопада 22-го ми працюємо в бригаді «Буревій». Інтенсивно багато точок пройшли, і наш підрозділ завжди з листопада 22-го весь час на передовій знаходиться.
А яку саме обіймаєш посаду?
Зараз я офіцер відділення безпілотних систем. Перед тим я був командиром взводу аеророзвідки спецпризначення. Перед тим був просто пілотом.
Коли цікавіше?
Всюди цікаво по-своєму. Зараз найменш цікаво.
Зараз більш тихо? Бліндаж і монітор? І рація?
Ну, насправді, на початку, та в листопаді 22-го це просто було, що ми з пульта літали з такого з окопчика, але все розвивається. Ми дуже сильно старалися завжди турбуватися про життя наших побратимів. І ми одні з перших застосували виносні антени. Ми перевели повністю всі наші екіпажі на роботу з виносних антен з захищених місць. Це насправді вважаю, що дуже нам допомогло в тому. І у нас, якщо так брати по кількості загиблих, у нас з підрозділу там з роти тільки один хлопець загинув, і то не на позиції.
Як це перейматись за життя особового складу, за життя побратимів і підлеглих?
В статуті дуже влучно сказано, що командир має піклуватись про особовий склад, саме піклуватись, не жаліти. І насправді воно так і є. В армії я навчився більш такого жорсткого менеджменту. Це важливо, тому що якщо хтось на якомусь етапі пропускає і підставляє всю команду, вся операція йде на нівець, і це критично важливо, щоб кожен виконав свою задачу. І ти маєш постійно це контролювати. Не завжди бійці розуміють рівень там відповідальності, який вони несуть, але коли ти на власні очі бачиш ланцюг подій, який потім може, призводить до якихось нещасних випадків, ти розумієш, що не можна дозволяти просто чимось небажанню щось зробити, чи там лінощам, чи інколи просто навіть буває дійсно втома. Та? Не можна дозволити, щоб воно приводило власне, до якихось таких сумних речей потім.
А от з приводу кожен займається своєю задачею, взаємодія з іншими підрозділами. Чи буває так, що інколи складно, незрозуміло, якісь курйозні випадки або навпаки некурйозні випадки, які призводять до ризику втрати техніки чи особового складу?
Це хороше запитання. Ну, скажу так, що, на мій погляд, як і я був командиром, перше, що має зробити командир, коли прибуває на нову точку, це налагодити комунікацію з суміжними підрозділами. Насправді, саме це перше необхідно, що зробити, вивчити сектор, і зазвичай потрібно дуже швидко інтегруватися і почати роботу, але без цього первинного етапу зробити це неможливо, на мій погляд. Неможливо безпечно достатньо.
Дрони інколи падають. Буває таке, що шукали свої дрони в сірій зоні?
Бувало, <laughs> бувало різне. Ну, зараз ми відходимо від такої практики, тому що, ну, часто буває, що знають, де впав дрон, і піхотинець може по дорозі просто його забрати.
Угу.
Та? Але в спеціальну якусь місію, якщо це говорити про ті самі мавіки, це просто, ну, значно-значно дорожче втратити пілота, чи якщо пілот навіть отримає поранення, це значно гірше, ніж втратити дрон, який і так коштує насправді великих коштів. І я особливо зараз, як на посаді офіцера, скажімо, штабу, я дуже сильно підрозділи так підстягую, щоб відповідально ставитися до майна, яке куплено або жертводавцями, або платниками податків. Але все ж, коли ми говоримо про ризик для життя, ну тут, на мій погляд, вибір очевидний.
Звичайно, людське життя найважливіше, ніж метал. Що з приводу нелітаючих дронів? Чи користуєтесь ви?
Окей, якщо можемо трохи глибше в технічні деталі реалізації, то відзначу це. Це в нас називається в армії наземні роботизовані комплекси, скорочено НРК. Тут особисто я хотів би відзначити програму президента «Армія дронів» і Brave One. Вони дуже класно все це агрегують, збирають. І, наприклад, в мене там як офіцера штабу була можливість побувати на випробовуваннях, подивитися, які є ці різні реалізації, і вони допомагають розробникам. Тому ця штука в нас просувається досить немалими темпами. Проте є, власне, кілька технічних обмежень, те, що правильно ти зазначив стосовно камери. Друге – це зв'язок, тому що стандартні цивільні версії зв'язку, вони не дозволяють ефективно на, там, скажімо, значну якусь дистанцію застосовувати дрони. А якщо зважати на війну в лісі, то це ще більш ускладнено. Ось. Але за цим майбутнє, тому що дрони як і з нашої сторони, так і з ворожої, дрони FPV вибивають логістику, підвози і ті самі евакуації. Це завжди дуже Можна сказати, сленгове слово стрьомна штука <laughs> для військових. Хто брав участь в еваку, той розуміє, що це дуже страшна штука, якою користуються обидві сторони.
Однозначно.
Тому НРК – це точно майбутнє. У нас дуже великі, на мій погляд, з того, що я бачив за рік, у нас величезні зсуви в штучному інтелекті, застосування AI, як і для дронів безпілотних літальних. В НРК воно чуть менше застосовується. Але, на мій погляд, ми сунемося досить швидко. В нашій бригаді ми зараз, скажімо, не буду всі карти розкривати, але працюємо в цьому напрямку.
А як ставиться на баланс така нова техніка?
О.
Вже придумали, мається на увазі, вже є якась нова, ну, номенклатура під це?
<laughs> Ну, я скажу так, що над цим працюється. Тобто, насправді, люди сидять, дуже складно всі ці речі погоджувати, тому що є там, допустимо, ну, як, командування безпілотних сил, систем, да? Але ж є величезна кількість різних управлінь, з якими ти маєш це все синхронізовувати, підганяти законодавство і так далі. Це такий, насправді, головний стримуючий фактор. Але військові з цього викручуються. В нас, ну, тобто, поставити це на баланс і застосовувати можна. Навіть, насправді, зараз в законодавстві є таке поняття, як військовий імунітет, коли ти щось робиш з метою виконання бойового завдання, і якщо це якісь є нюанси по законодавству, які були порушені, цей військовий імунітет дозволяє, скажімо, ну, не нести відповідальність за порушення тих чи інших речей.
Так.
Тому що насправді це штука, яка сильно зараз розвивається, все, що стосується безпілотників. Багато речей, які є не обліковані, не штатні, не табельні, але які є необхідні для ведення бойових дій. Ти їх ставиш на баланс, ти потім їх списуєш, але, скажімо, цей процес поки надто бюрократизований.
Таке ще питання від сапера. Штатний боєприпас чи кустарщина ви використовуєте?
Ефективний боєприпас. Той, що буде.
Ефективний боєприпас. Ну, питання більш таке, чи було б круто виробляти більше штатних боєприпасів, які розраховані на скиди, так? Тому що я так розумію, ну, з мого досвіду ми робили боєприпаси кустарні хлопцям на FPV-шках, але це таке собі діло. По-перше, це повільно, по-друге, це не небезпечно, і по-третє, це не так ефективно, як би був це штатний боєприпас. Яка зараз ситуація з розробкою чи, можливо, втіленням уже штатних боєприпасів для скидів або для тих же самих FPV-шок?
Ну, боєприпаси насправді штатні є, в певній кількості вони виділяються. Просто проблема в тому, що є якісь, ну, об'єктивні економічні реалії і спроможності підприємств. Тобто Ну, якщо вся Європа не готова нас забезпечувати потрібною кількістю артилерійських боєприпасів, то що ви хочете від нашої економіки, яка, ну, в рази, очевидно, менша. Плюс, наприклад, є велика кількість боєприпасів, які є ефективними і які можна переробити достатньо там, ну, та певними.
Воги ти маєш на увазі?
Ну, воги це вже таке, це вже
Ну, а що? Що із такого?
снаряди до РПГ, наприклад, часто використовуються, щоб вражати танки. Є ПГ-7ВЛ, який досить ефективний, який достатньо можна безпечно, ну, абсолютно безпечно, на мій погляд, переробити, якщо зробити все правильно. І наша задача, як війська, формувати таких спеціалістів, їх навчати, вивчати цей передовий досвід і застосовувати. І обов'язково працювати дуже ретельно над правилами техніки безпеки. Це є необхідно. Боєприпаси будуть робитись кустарно, на мій погляд, ще досить тривалий період часу, і це нормально. Нам потрібно придумати, як, перше, зберегти життя людей, тобто правила техніки безпеки. Друге, зняти з людей відповідальність, тобто дозволити їм виготовляти ці боєприпаси юридично, законно і правильно. Тому що багато, ну, у нас, ми бачимо ці відео з класними...
10 років тюрми за патрон, який завалявся в РПС-ці.
Та, ми бачимо... Ні, ну це інша тема, скажімо, той, хто вивозить боєприпаси з зони бойових дій, на мій погляд, це не лише незаконно, але не етично просто.
Ні, це не є окей.
Ну, тобто є майно держави, ти військовослужбовець, ти маєш ну, своє майно здати, яке тобі видала держава, платники податків. Чому ти собі привласнюєш? Ну, це моя точка зору. Я думаю, деякі військові з нею не погодяться, і це проявляється в їхніх діях, але
Є дуже популярна зараз наразі, так, останній рік вакансія оператора FPV-дронів. Як ти думаєш, чому саме вона популярна? І я скажу про себе, типу, мені здається, що люди думають, що це безпечно. Це безпечніше. Хоча я впевнений, що це подекуди більш небезпечно, ніж простий піхотинець, який сидить в окопі. Розкажи, будь ласка.
тут потрібно завжди думати і завжди не сприймати це прям буквально як комп'ютерна гра. Коли ви все налаштували, у вас все працює, ви до цього моменту дойдете. Той, хто працює, він дойде до моменту, коли все налаштовано, і це може бути як елементи комп'ютерної гри. Але до цього часу ти маєш це все сприймати дуже серйозно. В тому самому FPV, дійсно, вони ж передають відеозв'язок аналоговим, відкритим відеозв'язком. І якщо не турбуватися про певні перелік правил техніки безпеки, то цілком ймовірно, що по вам щось прилетить крупне.
В себе в бригаді ми стараємося проговорювати ці моменти. Ми організовуємо час від часу зустрічі всіх екіпажів просто в зумі, де хлопці прямо з позицій.
Для обміну досвідом.
Та, де просто для обміну досвідом.
Це дуже крута штука, це дуже крута штука, яку дуже часто не вистачає. Обмін досвідом – це взагалі на початку війни краплинами збираєш в когось досвід, я не знаю. А коли вже і так дуже багато в людей досвіду, дуже важливо ним ділитися. І це дуже круто, що ви це робите.
Так і є.
А взагалі багато дронів втрачається?
Постійно, багато, величезна кількість. Навіть це страшні цифри. Ну, скажімо, якщо це ефективний підрозділ, то відсоток вражень цілі буде більше 50%.
Це дуже круто.
Тобто, ну, це враження, тобто це не обов'язково знищення.
Так, але це дуже круто.
Тому що буває десь кумулятивна струя не пройшла ідеально, чи не вистачило сили, чи просто попали, але осколками там не заділо. Та? Це філософія, коли в тебе є комплекс різних засобів, і якщо в тебе є просадка на якомусь з рівнів, або розвідка глибинна, або розвідка, скажімо, переднього краю в тебе просідає, чи ті самі ударники, то результату не буде. Ну, або він буде дуже змазаний, значно менш ефективний, ніж коли це все працює в комплексі. Тому донатити насправді треба на все, тим, кому ви довіряєте. Було певне і проводилось вивчення досвіду ударних безпілотних комплексів. Я так скажу, приблизні,
Британські вчені?
краще наші. А наші хлопці хороші, реально, молодці.
Ага.
І от на роту це там, ну, може бути, там, допустимо, ну, умовно, від 60 там, до 100 людей. В місяць просто потреби всякі, які вони збирали, закривали за кеш або там за гроші на карту, від півмільйона до 1,5 мільйона кожен місяць. Це величезна сума, і ви розумієте, що ці кошти звідкись мають братися, тому що ти маєш доїхати на машині, яка має бути справною, а в тебе може не бути часу, якщо це там особливо напружені дні, і в тебе вже вилітає третя машина, і ти можеш просто поїхати умовно в Краматорськ і за день полагодити, ніж це робити там офіційно, де через службу, де це буде займати час. Хоча я розумію, що не всім там приємно це визнавати, але ну, ремонти авто – це один з таких великих пунктів. Далі ті самі плати ініціації. Дрони прийшли, велика кількість, а на кожен дрон тобі треба плату, яка коштує там від 500 до 800 гривень. А ти їх застосовуєш в день по 10-15 штук, і це вже виходить в тебе по 5-10 тисяч щоденно.
Чик, додаємо до цінника уже.
<laughs> Ти витрачаєш просто на таку маленьку штуку. Плюс ти деколи хочеш щось попробувати, якийсь новий дрон зробити, чи ретранслятор. Ну, ти береш гроші своєї зарплати переважно, або якийсь відкриваєш мікрозбір. Тому Таких речей величезна кількість. Якщо це щось точкове, що потрібно або для FPV якісь комплектуючі, закликаю донатити, тому що там дійсно великі суми і там потрібно багато різного. Тобто, наприклад, могли там якісь дрони колись прийти, а у вас просто в секторі не працює той відеоканал. Вам треба десь сунутись по частотах, і вам треба замінити на всіх тих дронах відеопередавачі. Один відеопередавач там 2,5 тисячі гривень, 3 тисячі гривень. Тобто, ну, це на сумі будуть немалі кошти.
Тому так, військовим є на що також витрачати гроші зі своєї кишені.
Да, якщо ви думаєте, що у вас буде сотка на передку і все буде <laughs> добре, це ілюзія.
Я так не думаю, я так не думаю, ні, але це та.
Ну, є якісь глядачі, хто може. В Твіттері ж часто пишуть, що там ви сотку получаєте, <laughs> чому ми не виграємо ще?
Ну, будемо закінчувати, але я хочу наостанок питання. Після війни весілля будеш знімати?
Хороше запитання. Ні, я після війни хочу створювати корисні речі для людей. Те, чим я займався до війни, а не думати, як їх знищувати. Тому надію, що я зможу до цієї діяльності повернутися.